Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію», проект, де в кіно, серед іншого, привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться ті, на кого дивимось ми, як, власне, кіно допомогло їм знайти себе, якщо допомогло. Сьогодні до уваги глядачів кінострічка «Жити», екзистенційне роуд-муві про мисливця і бандита, повнометражний режисерський дебют Юрія Бикова, який здобув собі славу фільмами «Майор» і «Дурень». В американському кіно було чимало таких історій про двох непоганих людей, які опиняються у складних обставинах і починають переглядати базові принципи моралі. Головним висновком Юрія Бикова, який він приховує в сюжеті, є сентенція «Людина людині вовк». Історію про полювання одних людей на інших будемо дивитися разом із Іваном Козленко, філософом за фахом та кінематографістом за покликанням, директором Національного центру Довженко, в якому впродовж останніх років віднаходять та реставрують унікальний український кіноавангард. Саме Іван Козленко перетворив державний центр із зразкового культурного кладовища на живий організм, де тепер відбуваються покази, концерти і виставки. Іван Козленко, президент Міжнародного фестивалю німого кіно і сучасної музики «Німі ночі». Ще донедавна був генеральним директором Національного центру Олександра Довженка. До того працював директором кіноархіву. Закінчив філософський факультет. Зізнається, що найважливіше, чого вдалося досягти за час роботи в Довженківському центрі, це вихід України на кіноринки Каннського і Берлінського кінофестивалів. Улюблені фільми «Корпорація Святі Мотори» і «Та, що танцює у темряві». Улюблені актори Джульєта Мазіна і Марлон Брандо. Вподобання – кіно, мандрівки, література. Добрий вечір. Дякую, що прийшов. Це глядачка зала.
Дякую.
Ми будемо дивитися фільм а, «Жити» незвичайне кіно для тебе, тому що, ну, якщо опиратися на якісь стереотипи, то, звичайно, ти як дослідник а, німого чорно-білого кіно, і мені здається, що в країні навряд чи знайдеться інша людина, яка так добре знає матеріал. А, мені здається, тобі, як режисеру Олексію Герману, Якось не в своїй тарілці в сучасності тобі минуле ближче і зрозуміліше, ніж, ніж те, що, ніж повсякдення. Тому ми вирішили занурити тебе в повсякдення, щоб ти подивився своїми класичними філософськими очима на таке грубе життя.
Вам вдалося.
От так, така мотивація. І перш ніж ми почнемо дивитися цей фільм, я хотів тебе запитати, що ти чув про, власне, Юрія Бикова, про, про його фільми. Чи тобі взагалі подобається таке сучасне, сучасне кіно, соціальні драми?
Так, мені подобається, безумовно, і попри те, що я в класиці більш занурений, це є для мене такий певний індикатор того, що відбувається, бо це чільний представник нової хвилі російської, ми мало що про це знаємо. Але я, власне, почав з кінця його дивитися, бо я почав дивитися його з дурака, з дурня. І це кіно мене вразило, тому що це кіно, яке вписується в певну, певне таке перечуття, екзистенційну таку тривогу, перечуття соціальних драм, які, напевно, очікують на Росію. І це, безумовно, пророче кіно, яке улонюється в цілий такий напрямок, який складає і «Левіафан», і «Щастя моє». Це така, така анатомія російських врадіївок, які з часом, через якийсь час призведуть до повної деконструкції системи і очевидний, абсолютно приречен, приречений такий е, вирок е, тій соціальній системі. Безумовно, жить більш, як сказати, більш філософічне кіно, в сенсі, що воно претендує на певні морально-етичні узагальнення, але воно також дає е, певну, певну уявлення про те, е, що очікує Росію і яка природа тої соціальної е, кризи, яка зараз там відбувається, бо природа її, безумовно, насамперед в ментально-психологічних певних ознаках і в тому культурному е, дисбалансі, який там спостерігається.
Але дивлячись на це кіно, ми розуміємо, що фактично життя Росії певною мірою мало чим відрізняється від життя навіть сучасної України, навіть після Майданової України, тому що все, що показано у стрічці «Дурень» чи то «Майор», воно могло би статися і в Україні, в українській провінції, тому що там так само, ну, ще немає певного ладу. І маленька людина, як і колись, перебуває у важких обставинах, і влада почуває себе м, такою непокарною. Влада розуміє, що вона живе, живе за іншими законами і здатна робити все, що їй заманеться.
Цікаве спостереження, бо нам хочеться вірити, що ми живемо в дещо іншій країні.
Краще.
Так, і у нас начебто кращі умови, у нас начебто менша корупція, ніж там.
Можливо, це так в сенсі певної зміни поколінь корупційних чиновників, бо у нас відбувається зміна еліт, хай трішки, ну, як би сказати, така пригальмована, але все-таки це не Росія, в якій п'ятнадцять і більше років одні ті самі люди очолюють і міністерство, і управління, і, і міську владу. Нам хочеться в це вірити, але, безумовно, все це діагноз пострадянському стану е, суспільства. В якихось проявах наше суспільство може бути більш динамічним, більш, е, ну, умовно кажучи, європеїзованим. Але в, насправді, якщо ми беремо матеріал, ми бачимо, що ми працюємо з одним і тим самим матеріалом. І саме через це е, неназвані місця, в яких знімалось, наприклад, «Щастя моє», Лозниці, це Чернігівщина. Хоча ми розуміємо, що це знімається про Росію, там є певні ознаки, там ГІБДД, поліція і так далі, що це все-таки російська глибинка, що це російська провінція, але знімається це в Україні. Отже, ми маємо абсолютно недиференційований, невідмінний від Росії, ну, як би сказати, мізансцену, соціальну мізансцену. І в цьому плані це таке саме навіювання про те, що ми вже в певному сенсі випереджаємо їх в соціальному розвитку, а, але я думаю, що це занадто оптимістично. Хоча, безумовно, є певні ознаки для того, бо динамізм українського суспільства багатообіцяючий. Просто ми останні часи не можемо скористуватися, цілі десятиліття, не можемо скористатися тими шансами, які нам дає історія. В Росії цих шансів навіть нема.
Тоді давай будемо дивитися і повернемося до цих тем, до цих болючих питань і тем вже після перегляду стрічки «Жити» Юрія Бикова. За, за мить в «Підпільній імперії» ми будемо дивитися цю соціальну драму очима, сьогодні очима Івана Козленка, я запевняю, людина, яка має чудову філософську освіту, багато чого нам може сказати про те, що має назву «Життя». Приємного вам перегляду і побачимося за менш ніж півтори години тут в студії. Будемо говорити про кіно. Як на мене, кінострічка «Жити» про те, як розвивається людська теорія, натикаючись на жорстку практику життя. Слово Іванові Козленку.
Цікаве кіно. Я думаю, що має сенс розпочати з назви. Чому стрічка в невластивий і незвичний спосіб називається дієсловом, а не іменником? Чому це не життя, а жить?
Бо йдеться за, саме в кіно йдеться саме про життя як про абсолютно біологічний потяг до життя. І, власне кажучи, на периферії цього потягу з'являється е, етичне питання. І саме тому фільм називається «Жити», бо мається на увазі певне приховане питання «жити як?». І оце от питання, яке основне, напевно, в цьому фільмі, як жити після того, що відбулося з головним героєм, як жити, несучи цей тягар і гріх, бо, очевидно, ця людина є релігійною. Ем, і, власне кажучи, через це назва фільму є в певному, в певному сенсі маніфестом. А я би сказав, дуже цікава штука, що цей антигерой, цей Андрій, він є носієм в цьому фільмі такої ніцшеанської філософської концепції, коли він каже про те, що християнство або релігія була придумана вівцями для того, щоб лякати вовків, то це, безумовно, концепція надлюдини і ніцшеанського заперечення християнства, якому, всупереч якому він виставляв власну концепцію діонісійської такої життєрадісної самореалізації. І в цьому плані цей фільм, який показує нам цей розрив між людиною, яка відбулася, людиною, очевидно, міста, яка є людиною максимально атомізованою, як в сучасному місті всі живуть, і людиною природи, яка прекрасно собі знаходить таку спосіб медитації через мисливство, через полювання, і пробує жити в певній гармонії з оточуючим світом. Тій гармонії, яку втратив антигерой фільму. В цьому плані питання, які там тут поставлені, вони неймовірно цікаві, хоча й не нові, але форма фільму, я по цьому фільму бачу, що це дебютне кіно. Я дуже заздрю режисеру, що він почав з таким гарним дебютом. Коли ти казав про чорно-біле кіно і, і про те, що я звик дивитися через таку призму і через таку оптику фільму. Власне кажучи, це фільм, цей фільм є чорно-білим в широкому сенсі. Це монохромна, і буквально це монохромна, е, монохромна така картинка. І чорно-біла в, в сенсі моральному, що ми, ми бачимо, що в, в сфері етики немає правильного вибору, немає білого і немає чорного, і завжди є якась, якийсь бруд, який, який внесе туди свої корективи і змішає все в такій дуже неприємній сірій, сірій багнюці. І в цьому плані кіно, безумовно, є, ну, є філософським. Але що стосується форми, то у мене по драматургічним питанням, по драматургічній канві було кілька питань, і сюжет в певному сенсі, в певному сенсі сюжет є ходульним, бо є вузлові такі перехідні між кількома сюжетами сцени, які насправді є нереалістичними і невірогідними. Наприклад, коли герой, роздягаючись в прагненні заволодіти машиною рибалки, пробує е, переплисти ріку, попереджаючи рибалку про те, що він зараз буде чинити з ним, ну, наругу, якийсь гвалт, да, злочин. Цього абсолютно не потрібно було. В драматургічному сенсі це натягнута ситуація, бо розумна людина зробила би вигляд, що вона дійсно, тим більше, що рибалка пропонував йому такий вихід, таке пояснення власній поведінці, що, мовляв, людина з, з, як сказати, в, в, в абстиненції потребує там якогось освіження і так далі. В цьому плані це у мене викликало питання зв'язки певної драматургічної.
А як ти думаєш, а для чого дорога потрібна? Що вона дає характерам? <clears throat> Ну, приміром, вони ж могли бути, ну, наприклад, в якомусь приміщенні, в оточенні. І це вже була б зовсім інша історія. А що дорога сюжету дає?
Ну, це цікаво, бо це ж по формі це роуд-муві. Люди йдуть, і з дорогою асоціюються, або дорога є певною, ну, як сказати, образом, філософським образом життєвого шляху. І, власне кажучи, ми вживаємо таку термінологію, як життєвий шлях, життєва дорога. І на, на цьому шляху, на цій дорозі розкриваються не тільки характери, але також мислення і ставлення до світу, світовідчуття героїв. Це цікава річ, бо в найбільшій мірі вона розкрита в романі Кена Кізі «Дорога», коли ми бачимо, наскільки не тільки характери, але взагалі, наскільки дорога є способом відкинути штучність або умовність цивілізаційних нашарувань і людині повернутися до себе, що вона не просто йде, долаючи простір, а вона також йде до себе, це ж дорога всередину, вона не тільки є, так, як сказати, екстраполяцією якогось наміру досягти цілі. В певному сенсі вони також йдуть до цілі, вони йдуть до цілі розкрити себе. І, власне кажучи, головний герой мисливець себе розкриває в той спосіб, який би ми навряд чи думали, що це можливо. І, власне кажучи, ця сцена, коли один із переслідувачів пропонує врятувати життя мисливцю, якщо той е, застрелить е, цього антигероя Андрія, е, також є дещо натужним, бо це вже просто знущання. Ми показуємо, режисер нам показує, що це вже просто абсолютне зло, що якраз в цій людині, яка є переслідувачем, не стоїть морально-етичних питань, він не ставить собі ніяких питань. І в цьому плані це не цікавий герой. Але дорога в цьому плані це, безумовно, е, безумовно, спосіб розкриття так характеру героїв для нас, як для глядача також, але якщо ми станемо на позицію героя, то розкриття власної самості через, через повернення до себе.
Як, власне, ти, ти до себе повертався, як, навіть, як ти себе шукав? Як ти обрав саме чорно-біле, німе кіно? Чому зупинився саме на ньому? Тому що ну, твоя професія дозволяла тобі заглиблюватися в будь-які часові естетичні шари. Ти обрав саме, саме там, я не знаю, ренесанс кінематографу. Розкажи, чому?
Це естетичний вибір. Мені дуже подобається.
Монохромна гама подобається більше?
Так, мені дуже подобається ця картинка, і мені здається, що вона в цьому плані є, є ідеальною. Ну, по-перше, вона є метафізичною, в смислі, вона показує всю штучність кінематографа, на відміну від кольорового зображення, де ми все-таки впізнаємо себе. І оця от міра умовності, яку дає чорно-біле кіно, що ти усвідомлюючи, що це не є реальність в, в буквальному відображенні, що це не є дзеркальне відображення реальності. От тут от і закрадається, мені здається, вся сутність кінематографа як певної ілюзії, яка настільки є прихованою, що людина забуває про ілюзорність зображення. І чорно-біле кіно нам постійно нагадує про власну ілюзорність, але якщо чорно-біле кіно, яке в, в подвійній мірі є ілюзорним стосовно реальності, здатне переконати нас у власній реалістичності, то я думаю, що це більш, ну, мені здається, що це більш майстерний і більш такий витончений спосіб маніпуляції з глядачем і з його свідомістю, ніж, ніж в кольоровому кіно, яке, безумовно, є впізнаваним для нас е, способом, ну, трансляції реальності. Бо все-таки чорно-біле кіно – це інша реальність, ніж, ніж та, що існує в, в кольоровому. Так само, як і німе кіно. Німе кіно – це ще одна, ще більша міра умовності, коли ми маємо компенсувати відсутність звука образно, образною, візуальною образністю і усвідомлюючи, що, безумовно, без звукового, без звукової реальності, крім реальності, яка показується нам на екрані, не існує. І разом з тим ми все одно віримо в реалістичність цієї реальності. Це, мені здається, вже просто вищий пілотаж. В цьому плані Чаплін, як ти знаєш, був людиною абсолютно реакційною і один із останніх, хто перейшов на звукове кіно, і вважав, що німе кіно – це абсолютно ідеальне кіно.
А коли ти прийшов працювати в центр Довженка, як ти для себе визначав пошук тих фільмів, які донедавна вважалися там втраченими,
Ти знаєш, для мене це все... Е...
Це був власний смак, чи...
Да, але це була периферійна, насправді, моя задача. Бо коли я прийшов на, в центр, там було стільки проблем, що е, мені хотілося завжди займатися е, кіно в, як, от, в його чистому вигляді. Но ми, я завжди стикався з межовими якимись проблемами, з технічною не, неможливістю, наприклад, навіть показати кіно. Коли я прийшов, ми не мали можливості технічної е, показувати німі чорно-білі фільми, відсутні в Україні. Для цього нам довелося їх закупити в Росії, оцифрувати, відреставрувати і так далі, і провести цілу, е, цілу чергу маніпуляцій, до якої я зовсім не був готовий. Набагато простіше зняти їх з полиці, продивитися, як це робилось в Росії, наприклад, там видатним їхнім дослідником госфільмофондівським Дмитрієвим, який просто, у нього була впродовж робочого дня традиція все життя, яке він там працював, він півстоліття працював в Госфільмофонді, у нього було дві години, в які його не можна було чіпати. Він йшов проекційно і дивився мінімум один фільм повнометражний, або кілька повнометражних фільмів, і таким чином передивлявся весь, весь фільмофонд, який зберігався у них. У мене такої можливості не було, я це все робив якби вільний від роботи час. І вибір цей був у мене якраз ідеологічно осмисленим. Мені важливо було тільки те українське німе кіно, яке працювало з сучасною е, урбаністичною образністю, тобто те кіно, яке ми зараз називаємо українським авангардом. Все решта, а його більшість, безумовно, була, мене не в такій мірі цікавило, як, як кінознавця так, але як людина, яка була також зацікавлена в популяризації українського кіно, а значить, в віднайденні певного універсального його коду, щоб воно було зрозуміло не тільки в Україні, але могло бути трансплантовано також десь в інші культури. Я усвідомлював, що тільки кіно, яке відповідає цим певним умовам, робота з сучасним урбаністичним матеріалом, експеримент, новаторство в формі, в операторському мистецтві, в режисурі. Е, І певна утопічність цього, цього авангарду. От якщо фільм відповідав цим критеріям, то я накидувався на нього і починали ми працювати вже з тим, щоб його оздобити сучасним музичним супроводом, щоб дати йому відповідний контекст. І, безумовно, без цього контексту зрозуміти і німе кіно дуже важко, хоча, власне кажучи, його, його легкість його презентації за кордоном в його універсальності. Бо коди авангарду, які зараз людина зчитує в Україні або за кордоном, закладені в європейській культурі за замовчуванням. Вони пройшли еволюційний шлях розвитку кіномови, художньої мови і так далі. В Україні цей шлях завжди переривався.
постійними інвазіями, постійними волюнтаристськими вторгненнями влади. І в Україні перервана ця традиція або перекручена просто прочитання, зчитування кодів, які є універсальними, в, поза якимось контекстом.
Реставруючи це кіно, ти водночас <clears throat> і почав розширювати, ну, взагалі площину цього центру Довженко. Тобто це у вас тепер виглядає як арт-кластер такий. Виставки, концерти, які ти влаштовуєш, там покази під живу музику, ти запрошуєш музикантів з Європи, там і так само вітчизняних. Чому був обраний цей, цей напрямок? Ти, ти десь цю ідею поцупив, чи ти, ти зрозумів, що в сучасному світі е, державний архів не може існувати на тих правилах, на яких він існував там десять років тому?
Безум... Безумовно. Ну, насамперед, тому що не було ніяких правил. Були, були правила, як сказати, правила інерції. Це, по-моєму, було єдине правило, яке існувало в цій інституції. Безумовно, ми усвідомлювали, що і працювали над цим раніше, що центр Довженка не може бути тільки сховищем. Це не може бути тільки сейф, в якому зберігається кіно. Інакше це не має називатися архівом, ну інакше в такому сенсі не потрібна ніяка інституція, можна собі просто законсервувати в якомусь спеціальному місці, як в банківському сейфі ці фільми, якщо задача їх лише зберегти. Да? А що задача ширша стоїть перед архівом, не тільки зберегти, але також переосмислити, а в нашому випадку ще ввести в історичний, в художній канон багато виключених і табуйованих назв, імен, фільмів. Бо ми весь радянський період – це період існування жорсткої тоталітарної цензури, і найталановитіші фільми знищувалися або цензурувалися. І якраз найобширніший пласт українського найталановитішого кіно авангардного, він був певний час виключений, так зване поличне кіно, як в шістдесяті вже щодо фільмів шістдесятих стали говорити, але поличне кіно – це справедливо і до двадцятих, і до тридцятих. І ми розуміли, що ми не можемо, наша культура, українська культура не буде комплектною, не буде, як сказати, цілісною, якщо ми туди не зануримо, не повернемо те, що було звідти штучно, насправді вирвано. І таким чином ми вже працювали над популяризацією українського кіно довгий час, коли прийшли до ідеї арт-кластеру, бо до цієї ідеї нас повернула реальність. Реальність нашої інституції в тому, що наші величезні можливості, наш величезний будинок, наші величезні землі, наші величезні активи Оберталися нашими пасивами, тому що ми не могли ними скористатись, вони висотували з нас ресурси замість того, щоб давати ресурси, щоб примножувати наш, наш, умовно кажучи, капітал.
Угу.
Я маю на увазі зараз і буквально капітал, і символічний капітал, яким ми володіємо, його треба примножувати.
Вам вдається якось просувати чорно-біле кіно зараз так, ніби його зняли вчора? Чи довго ти працював над цією обкладинкою? Бо е, ну, зазвичай навіть інтелігентній людині в Україні потрібно у щось завернути е, таку тему, як е, кіно, авангард, для того, щоб, щоб зацікавити, так?
Ну, я би не сказав, що довго, в смислі, в смислі часових якихось меж. Я не пам'ятаю, наскільки це довго було. Суть в тому, що це був експеримент і для нас також. Бо для нас було важливо якраз е, примінити е, механізми маркетингу до продукту. Власне кажучи, ми ж не мали продукту, от в чому річ. Бо продукт – це те, що
А що, що, вибач, а що було тоді в архівах, якщо ви не мали?
це була руда. Знаєш, це як добути руду, але потім вже знаєш, що треба вилити метал, а потім його сформувати в якусь форму, а потім із цієї форми зробити е, продукт, а потім цей продукт загорнути і ще й продати.
Угу.
Це багатоступенева, багатоступенева маркетингова стратегія, яку нам треба було зробити з фільмом. І, власне кажучи, над цим ми і працювали.
Угу.
Це було також наосліп, бо я не маю маркетингового освіти, так, але я маю, у мене була інтуїція, як, як би я хотів побачити фільм, е, німий, наприклад, фільм, і щоб він мене зацікавив і примусив мене при... купити квиток або просто прийти і подивитися. І в цьому плані мені важливо було, щоб образ, який створюється на цій руді, щоб він був атракційний, щоб людина відчувала певне притягальність цього образу. І ми створювали таким, таким чином ці нові образи. По факту, слід сказати, що ми створювали новий фільм. Бо коли фільм поєднується з сучасною музикою, навіть в законодавстві про авторське право це називається похідний твір, і він має бути оформлений як новоутворений твір.
Угу.
Ми таким чином не оформлювали фільми, але, зрештою, це дійсно є новий фільм, бо як, як фактично ми переозвучували фільми, все одно, що зараз звукове кіно переозвучити не в сенсі, що диктор або актор на, начитає той самий текст, а начитати інший текст на, на існуючу картинку.
Угу.
В цьому плані це, безумовно, вже новий твір. І до цього ми йшли все доволі, доволі довго, але для цього у мене був уже певний експеримент вдалий з фестивалем «Німі ночі», де ми проводили цей експеримент, і якби він не був вдалим, я не думаю, що я би спромігся на, на, на початок цього проекту. Бо перший найбільший мій стрес і шок від, від першого фестивалю був, був такий, що Люди, які на нього потрапили, плакали на німих, над німими фільмами. І це було дійсно дивно, бо кіно настільки зараз сотисфіковане, софістиковане, настільки вичурне, настільки технологічно досконале, не може із людини вичавити найпростішу емоцію, емоцію спів, співпереживання, як це робило німе кіно. І тоді я зрозумів, що дійсно там є певний код, який треба просто розкрити. І цей код е, може бути цікавим не лише мені, а в цьому був найбільший страх завжди. Коли ти щось створюєш заново, тобі здається, що е, ти створюєш новий світ, але раптом він буде цікавий лише тобі, і це крах твого цього світу, бо зі своїм світом можна жити в своєму, в своєму коконі і не виходити назовні. Е, і в цьому плані оцей от контакт з аудиторією — це була перша, е, перший аргумент на користь того, що продукт, який ми створюємо, це, це продукт, який буде запотребуваний.
Дякую, в нас, на жаль, вже вийшов час. <clears throat> Нагадаю, що в нас був Іван Козленко.
Дякую тобі.
І сьогоднішній фільм «Жити» Юрія Бикова був привід поговорити з Іваном про його діяльність на посаді керівника Національного архіву Центру Довженко, де зберігається безліч українського кіноавангарду. І це ще один привід пишатися тим, що ми з вами є українці, тому що багато хто знає про Довженка і Шевченка, мало хто знає про інших видатних е- українських фільмарів, такі як Шпіковський чи навіть Дзига Вертов, який певний час працював тут на Україні і зробив ті речі, які добре відомі на Заході і, на жаль, не так добре відомі тут в Україні, але Центр Довженко займається саме тим, що просуває це е- класичне і водночас дуже сучасне мистецтво на широкі екрани, і для цього <clears throat> винаходить дуже цікаві, цікаві такі маркетингові, маркетингові ходи. Я правий чи ні?
Правда.
Дякую, що були сьогодні з нами. Підпільна імперія на сьогодні закриває свої двері, але це рівно на тиждень, бо наступної п'ятниці опівночі ми знов з'явимося в ефірі один плюс один і покажемо вам дуже цікаве кіно. Сподіваюся, до того часу ви не втратите бажання дивитися фільми. Хай щастить.